П'ять найпідступніших та найнебезпечніших ворожих боєприпасів за рейтингом піротехніків Д С Н С. П'яте місце. Касетні елементи. Використовуються у боєприпасах систем залпового вогню. Мають невеликі розміри, малопомітні. Можуть одразу не вибухати, таким чином перетворюючись на міну сповільненої дії. Під час обстрілів покривають великі площі. Порада: не підходьте та не чіпайте. Четверте місце. Касетні боєприпаси П Ф М. Пелюстка. Непомітні через малі розміри. Особливо небезпечні для дітей, тому що приваблюють їх незвичною формою метелика. Можуть розсіюватися ворогом на великій площі. Порада: дивіться під ноги, розкажіть про небезпеку дітям. Третє місце. Фугасні протипіхотні міни П М Н П М Н два натискної дії. Мають невеликі розміри. Спрацьовують, коли людина наступає на боєприпас. Порада: дивіться під ноги та не чіпайте. Друге місце. Протипіхотні міни О З М сімдесят два ПОМ два встановлюються на розтяжках. Коли людина перетинає дріт, вистрибують та вибухають. Можуть встановлюватися як в житловому секторі, так і в природному ландшафті. Будьте особливо уважні та обережні в місцях, де перебував окупант та поблизу бойових дій. Помітили – викликайте піротехніків. Перше місце. Російська сучасна протипіхотна міна ПОМ три. Дуже підступна і небезпечна, тому що має сейсмічний датчик цілі. На відстані розпізнає кроки людини, потім вистрибує на висоту близько одного метра та вибухає. Порада: не виходьте за межі розмінованих територій. Д С Н С застерігає, якщо ви помітили підозрілий предмет або боєприпаси, телефонуйте рятувальникам на лінію сто один або Національної поліції сто два.